Зосим Дончук помилився. Коли ранковим свіжим протягом розвіяло їдкий дим від соток вибухлих за ніч бомб, тисяч грізних гарматнів та мільйонів вистріляних набоїв, і коли тепле сонце нарешті кинуло світлом на зажурену, тяжко поранену землю, пекло перестало клекотіти й напоєна кров'ю земна твердь і більше не двихтіла, тупе ціпення від жаху, викликаного канонадою, тепер розпливалося, поволі тануло й замінялось спокоєм, хоч свідомість все ще відчувала в цій зловісно-моторошній тиші підозрілу підступність. Тарас опритомнів, знеможено висунув з напівзасипаної ями голову в посіченому ламками шоломі і подивився, чи існує ще світ, чи завалився вже бездонне провалля. Було тихо, як в операційній кімнаті лікарні лише десь зрідка тріщали сухі металеві рушничні постріли, та здалека чутно було глухий гарматний гуркіт. Густа кукурудза, що з вечора маскувала їхню сотню від ворога під час копання окопів, тепер зникла, як дим, разом із сотнею. Натомість густа сітка вирв від бомб укрила землю. Наслідки науки й техніки, здобутки декількох поколінь отут знайшли своє завершення, подумав Тарас, пронизуючи напруженим поглядом сивий туман. Широке, безконечно широке поле, покрите млою, знівечене, закам'яніле після пекельної нічної бурі й тяжко дихало випарами свіжої крови, змішаної з гострим трупним запахом. Канонада раптом ущухла, німці, що так несподівано атакували, тепер відкотилися, залишивши на поталу воронам зорану бомбами чорну землю, устелену шматками людських тіл. Першою думкою Тараса було перевірити ціль задубілих рук і ніг. Може, вони вже лежать он там, серед численно розкиданих по полю та присипаних землею. Після довгого борсання він видряпався з напівзасипаного окопа. Перед ним розгорнулась пекельна панорама. Жодного цілого трупа, не згадуючи про ознаки життя, скільки оком досягнеш, не було видно. Самі шматки м'яса, поламана зброя і купи вивернутої землі.
Он скривавлені людські щелепи з вишкіреними зубами, об'юшені кров'ю, здавалось, сміялись лагідного сонця, що воно спізнилось на бенкет смерти. А там із землі стирчить коліно шматком ноги, біля якої на кусникові шкури тримається ступня в солдатському черевикові. Ще далі лежить рушниця й рука, людська рука, що цупкими пальцями вп'ялась в приклад, шукаючи перед смерті агонії рятунку, та так і задубіла, згубивши власника свого, що вмер за Сталіна. Ха-ха, наче вчувся сміх демона з повітря. За родину, за Сталіна, на глум учили їх співати перед боєм. Почорнілих від пороху й диму трупів не видно. Всі вони пошматовані, знівечені, змішані з землею. Душа Тараса похолонула, і по спині розсипались комашки. Ще так недавно, учора ввечері тут лежала сотня, і раптом серед ночі в небі повисла сліпуча ракета, зробилось моторошно, тихо і видно, як удень. А потім загриміло, заклекотіло, заревло, неначе в пеклі. Земля гойдалась цілу ніч, перевертався світ. З орбіт вискакували очі, тужавів розум, холола кров, і тоді він отупів. Він не стріляв, його не було, бомби свої ще перед вибухом. Душу шматуючим виттям наводили такий жах, що нерви рвались, і люди не витримували, а божевільно кидались з окопів назустріч смерті. Він витримав, прилип до дна окопу й закам'янів, почав молитися, не вмів. Але він молився, молився щиро й пристрасно. У молитву вклав усе своє єство, всього себе, молився до забуття. Очуняв ранком. Здавалось, що земля хитається, але всюди було тихо, пахло горілим, сіркою, кров'ю і ще чимось. Після того, як Тарас упевнився, що руки й ноги його не пошкоджені, він вирішив швидше тікати будь-куди, тільки далі від безглуздої для нього війни, тікати, поки ще пеленою висить над землею густа мла диму і туману.
Ціле життя він тікає, переслідуваний страхом. Не було спокою в селі, не знайшов його в школі, не сховався від нього при війську. Як мара, цей постійний страх, страх тюрми за приховане минуле, невідступно тяжить над ним. А тепер ним опанував страх смерти до того безглуздої, хто зна за чиї інтереси. Він сунувся разом по ріллі, як вуж, розгрібаючи землю, не піднімаючи голови. Юнацька жадоба життя подвоювала його сили. Переповз зарослу бур'яном трухляву загату, і перед ним виросла клуня. Серце тьохнуло радісно, немов побачив рідну хату. Злодійкувато заліз за сторонок, пірнув у солому, й тепла хвиля затишного спокою прокотилася по його нервах. Напруження відлягло, і тіло не дрижало, зробилось йому так добре, як на Великдень. Лежав і п'янів від насолоди спокою. Він же врятувався, один із тисячі вояків, що покотом лежать на полі. Та згодом знов повернулись думки, а що ж робити далі? Було два виходи: або лізти в німецький полон, або вертатися до совєтського війська. Повертатись до війська, щоб продовжувати захищати ненависний московський імперіалізм, що сховався під модним у цю добу соціалістичним плащиком, він категорично і остаточно відмовився. Він відмовився не тепер, а ще тоді, як його батька розкуркулили, а йому довелось біографію писати під чужим прізвищем і так аж до цього часу. А біографія його крута, ой і крута, така крута, як совєтська влада. Крутив він тією біографією на всі боки, аби життя зберегти якраз так, як Москва крутить совєтською властю, щоб зберегти єдину неділіму. А остаточне рішення Тарас прийняв уже тоді, як побачив, що російський шовінізм узаконив для національних меншин державне рабство і повів широку, винищувальну нагінку на українську національну культуру, загнав на знищення до Сибіру кращих синів України, тоді, як винищив голодом українське село.
Тарасові відкрились очі, він добре пізнав свого старшого брата москаля. Це були його університети, і він прозрів, все стало ясно, як на долоні. Після того він зробився безкомпромісовим ворогом усього московського. Тепер же він має нагоду реалізувати своє рішення. За чужі інтереси воювати більше не буде. Захищати російський деспотизм – це не тільки ганебний злочин для українців, а й національна зрада. Залишається другий вибір – німецький полон. Піти добровільно, знов-таки за дротяну загорожу, під постійний нагляд автомата з вишки, віддати золоту волю зарозумілому фріцові, сісти на голодний харч у вошивих бараках і бути безсилим спостерігачем, коли рішатиметься доля його знедоленої України. Бр! Його обняв холод. Ні, це було б безглуздям. Але ж де подітися? Куди далі тікати? О, Боже, світ такий великий, а місця на землі нема. Тарас застогнав. Думки джмелями жалили мізок, і йому раптом зробилось душно. Він прогорнув солому і виставив голову. Двері в клуню були відчинені, молода дівчина серед клуні зв'язувала перевеслом солому. Смагляве обличчя, тонкі гарні руки та тендітна постать справили на нього заспокоююче враження, і він вирішив заговорити. Дівчино, не бійся мене, принеси мені щось їсти. Дівчина стрепенулась і піднесла на нього великі перелякані очі. Вона глянула на засторонок, позадкувала і кинула поглядом на подвір'я, а потім хутенько повернулась, приклала свого маленького пальця до рожевих уст і мовила тихенько: «Тс! Німці шукають у селі полонених. Сховайтесь, бо скоро й до нас прийдуть, а хліба я вам потім принесу». І поквапно вийшла з клуні, причинивши за собою двері. До Тараса повернувся недавній страх. За хвилину він був на самому дні засторонка, в соломі, працював руками й ногами, як кріт. Ну, тут не знайдуть, хіба клуню спалять, промовив сам до себе і зручно витягнувся в розробленому кублі.
Тепер прокинувся голод, а їсти не було чого. Він лежав, думаючи про свою недолю, аж раптом почув над собою по соломі кроки й окрики. «Вставайте, де ви? Я принесла вам їсти». По голосі він упізнав свою стару знайому дівчину і почав вибиратися з свого лігва. Катерина, так звали дівчину, розповіла, що в селі було багато німців, ловили вояків, що вночі повтікали з поля, і погнали десь. Тепер тихо. «Не йдіть до німців, – казала Катерина, – вони злі, як чорти. Але де ж я подінусь? Хоч він знав, що дівчина йому в цьому допомогти не зможе. Дівчина підсунулась ближче і, глянувши кругом, чи ніхто не підслуховує, гаряче прошепотіла. А ви тікайте в ліс. А що ж я буду там робити? Запитав Тарас і знизав раменами. Наші хлопці в лісі, у партизанах. У партизанах? А з ким вони воюють? Б'ють усіх, і русаків, і німаків. А як прийдуть американці, то допоможуть усіх прогнати, тоді будемо мати свою Україну. Справді, подумав Тарас, як йому раніше не прийшла ця думка, він же старший, не один рік штанами тер стільці по школах, а оце дівча значно свідоміше за нього. Катрусю, дорогенька, ти мені покажи дорогу, щоб я міг когось там знайти в лісі, благально звернувся він до дівчини. Посидьте тут, скоро хтось прийде з лісу за хлібом, то я вас познайомлю з ними, відповіла Катруся і вийшла з клуні. Два дні сидів Тарас у клуні. В своїх мріях на самоті він робив очайдушні рейди в запілля, зривав поїзди, звільняв полонених, викрадав у штабах секретні коди і тому подібне. І коли, нарешті, Катерина прийшла вночі в клуню в супроводі двох хлопців з автоматами, то Тарас трохи на шию до них не кинувся і, зразу познайомившись, пішов з ними в ліс. У Тараса почалася нова біографія. Фантазія стала дійсністю. Таких карколомних стрибків у небезпечне партизани давно не знали. Своєю хоробрістю та спритністю, умінням завжди вийти сухим з води, як говорили друзі про нього, він заслужив загальне довір'я та пошану. Тарас знав, що він б'ється за свою рідну справу.
за волю України. Коли б скорше розбити німців, а потім разом з американцями докінчити московський імперіалізм. Іншого кінця війни Тарас собі не мислив, бо як же може демократія жити поруч диктатури? Як може Америка приятелювати з Росією, коли остання планує підбити під свою деспотичну владу цілий світ? Травень тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Тарас провів біля радіоприймача. Його надзвичайно цікавила перша зустріч американських та совєтських військ. Він був глибоко переконаний в неминучому здарі цих двох потуг. І коли однієї зоряної світлої ночі під кущем у лісі почув, що Німеччина скапітулювала, а Ес Ес Ер і Америка як приятелі тиснуть один одному руки з приводу щасливого закінчення війни в Європі, світ Тарасові затьмарився, він раптом охляв, змарнів, неначе після тяжкої хвороби. На запити товаришів нічого не відповідав, а взяв дві гранати, набоїв до автомата і пішов. Повернувся через три дні ще більше змарнілий і худий. Опісля партизани довідались, що він пробрався в червоний штаб танкової дивізії, перестрілявши уночі варту штабних щурів, знищив усе, що було в помешканні, непошкоджений, зник. По закінченні війни червоні офіцери не очікували будь-якої небезпеки, спокійно спали з заляканими німкенями, і тому раптовий наскок на приміщення штабу був для них цілковитою несподіванкою. Цілу дивізію було негайно поставлено на ноги, посилено варту, оголошено стан військового поготівля. А Тарас твердо крокував вовчими стежками до свого бункера. Його не задовольняли окремі успіхи, душа його тужила за Вільсоновими обіцянками. Гірко було йому знати, що правда затоптується в болото комерційним черевиком. У бункері Тарас зняв автомата, скинув амуніцію, підійшов до командира, виструнчився і промовив.
Друже командире, служив я батьківщині зброї в руках віддано і чесно, і далі служитиму, але без зброї. Вважаю, що збройна боротьба проти переважаючого ворога сьогодні є безвиглядна. Це марна трата національних цінностей молоді. Міняю автомат на пропаганду, йду у світ ширити правду про Москву і батьківщину мою, Україну. Бо поки світ цієї правди не буде знати, наші змагання не трактуватимуть як політичний резистанс, а як звичайний бандитизм, то пролита наша кров пропаде марно. Тому, друже командире, прийміть від мене найкраще побажання і відпустіть у довготермінову відпустку. Тарас стояв у мазепінці перед командиром і дивився йому в вічі. Командир думав, шкода йому було відпускати від себе найкращого бійця, але таки скрізь дасть користь для України. Вільно, промовив командир і міцно стиснув Тарасову шорстку долоню. Прощання було коротке, але щире. Тиснули руки Тарасові, бажали йому успіху. За півгодини дзвінки Тарасові кроки востаннє пролунали на лісовій стежці. Усе, що має початок, неодмінно має кінець, так говорить істина, все тече, все міняється. Таким чином, рано чи пізно панування Москви над народами Європи і Азії закінчиться, мріяв собі дорогою Тарас, наближаючись до табору в Айсбурзі. Але його лякала інша думка. Закон інерції Ньютона говорить, що раз виштовхнене тіло, не маючи на шляху зовнішніх перешкод, буде рухатись безконечно. Таким чином, Москва може заграбовувати й далі чужі народи. Ні, заперечував сам собі Тарас, могутній колись Рим занепав, страшна татарська орда загинула. Свідомість поневолених народів кожної днини зростає, і якщо держави силу імущі не захочуть допомогти поневоленим народам скинути московське рабство, то прийде час, коли ці народи з'єднаються, і при першій невдачі військового конфлікту, що його безперервно планує Ес Ес Ер, Москва буде повалена.
До табору приймали людей, що походили з території, яка не належала до С С С Р в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Всі інші, згідно з умовою, підписаною в Ялті між С С С Р і союзниками, підлягали репатріації. Проривались грізні чутки, що людей, які походили з С С С Р, большевики за допомогою американських вояків вивозили на родину примусово. Були численні випадки самогубств при цьому. Люди кидались під авта, перерізували собі бритвами вени, труїлися, щоб тільки не попасти назад до країни квітучого соціалізму. Наслухавшись цього, Тарас прийшов до табору і записався, що походить із Самбора, а крім того, що, бува, хто не причепився, що молодь його віку підлягала військовій службі, в метриці виправив останню цифру три на вісім, таким чином механічно помолодшав на п'ять років. До Америки Тарас приїхав юнаком, виправив документи і гадки ні про що не мав. Аж тут війна в Кореї, і якраз хлопці Тарасового віку підлягають відправці на фронт. Ах, як він пошкодував своїх п'яти років, як би вони йому тепер пригодилися, бо якраз, коли б долучити ті сфальшовані п'ять років, то сидів би дома. Вибухали тисячі лютих бомб, дзенькали над головою мільйони гострих смертельних куль, дрижала від пострілів та гуркоту земля, а Тарас, охоплений думками, сидів в окопах далекої Кореї, курив камель і чухав потилицю. Помилився. Через відчинене вікно вскочив легковій, пройняв обличчя прохолодою весни і заплутався в кучерявій чуприні Тараса. Він прокинувся і розплющив очі. Чисто вибілена кімната, залита світлом електрики, стояла перед очима, а гострий запах йодоформу пронизував повітря. Хотів повернути голову тяжка, наче хто одяг пудового шолома. Гострим ножем різанула свідомість, що він в большевицькій лікарні. Це припущення підсилила своєю появою сестра жалібниця в білій шапочці з косими очима та китайським бронзовим кольором обличчя. Червоний Китай, подумав Тарас, і божевільний страх почав опановувати його душею.
Сестра жалібниця, мабуть, відгадала його думки, бо поспішила заспокоїти. Не хвилюйтесь, ви на території Японії, в шпиталі. Все закінчилось добре. Ласкавим голосом заспокоювала вона Тараса. Давно я тут? Запитав він сестру. Ні, недавно, два тижні, як вас привезли літаком. Два тижні? Літаком? Перепитав він і пильно розглядав жовті, як віск, наче чужі пальці на своїх руках, що безвладно, як здохла на сонці риба, лежали перед ним на ковдрі. Були поранені, велика втрата крови, сказала сестра жалібниця і поправила подушку. Тарас хотів підвестися, але ноги, як йому здавалось, були приковані до ліжка, невимовний біль почувся в них. З напруженням кволими руками потягнув ковдру. На білому простирадлі лежав обрубок забинтованої ноги. Помилився.